Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка 260 метрів квадратний, зроблений дизайнерський сучасний ремонт будинку. Є дві тераси, є гараж на два авто, ділянка 9%, соток, сосни є на ділянці. Дуже красиве затишне місце. Зроблено озеленення, автополив, газон, полив, газон, капельний полив. Також в будинку є газ. Зараз хочу вам швиденько покажу ділянку, гараж хочу показати перш за все. І потім вже підемо, покажу вам. І будинок всередині розкажу про панування. Зараз дуже класна погода. Є така тераса. За кухню-літальний вихід. Дуже тихе спокійне місце з чудовою панорамою, вже з ділянки відкривається. Ми ще з вами підіймемось на терасу. Подивитесь, як виглядає за тераси, краєвиди, панорами. Такі сходи йдуть і внизу гараж на авто. Також є парки місця. Зараз швиденько вийду також на ділянку. щоб ви подивилися? Парка місця, також є асфальтований заїзд. Бачите, будинок взагалі його не видно. За рахунок цього, ви бачите, грамо красиво, місце тихе. але на вас особливо тут ніхто не дивиться. Це плюс цього місця. Зараз покажу вам сам гараж. Можна кладовочку під сходами зробити. Все з моноліту зроблено. Можна також як сховище використовувати. Зліва можна над гаражом зробити дитячий майданчик собі. Що також є варіант дизайнерського рішення поставити тут сауну і також зробити басейн. Є сосни на ділянці, як ви бачите, Берізка така чудова. Всі комунікації заведені, якраз зліва йде септик з переливом, потім тут з правого боку заведене свердловина зроблена, водовідведення води зроблено. кантер-автополив також. За будинком є ще 3-4 метри ділянка. Сам один побудований цегли утеплювачі. Іде 10 см, плюс ще клінкер на цеглу. Будинок досить теплий. Давайте я вам швиденько цю покажу чудову. З виход, виход кухні вітальні на цю красиву терасу. Вікна саламандр німецькі, Двері вхідні, алюмінієві, 2,40 висота. Давайте подивимося саме планування. Ми йшли. Праворуч йде така велика шафа, ліворуч це така, така церква велика, зроблена. Потім по плануванню зліва. Велика кухня вітальня, зліва такий стіл. Потім сама вітальня з камінною зоною, місце під телевізор, і кухня дуже класна з своєю кухонною кладовою праворуч. Франка техніка, разова плита, судомийка велика, також великий холодильник, плюс є внизу. Холодильник для водички. Нейтральне каміння. Цікавий проєкт. Кухні вітання. Багато підсвіток. Острівець. Підсвіточки також шаф. Поніцінування буде зроблене, а це така кухонна кладова. Класна ідея. Здорово, що я її зробили. Потім попонування це йде санвузол на першому поверсі. По фоні сантехніка. Також натуральне каміння. Рукомийник, таке зеркало красива, Хафа. Є кімната на першому поверсі. З таким диванчиком. Можна використовувати як гостюву кімнату. Чи як кабінет можна доробити підвіконня дерев'яне. Вікна салманда німецький я вам кажу. Далі по плануванню, На першому поверсі є котельня. Тапо підлога будь буде. Такий цікавий перший поверх. І давайте піднімемося на другий поверх. Що подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Також цікава ваша думка. Напишіть, як вам цей будинок, По плануванню, цікаво. Що вам подобається, що вам дуже подобається. Напишіть, будь ласка, вашу думку. На другому поверсі є три спальні, три гардеробні, горище також є. Два санузли. Вихід на терасу. Такі когось сходи з таким іконочком з видом на ліс. По плануванню, Значить, це загальний санвузол Зі своєю душою, зі своєю ванною. Також тут місце під пральню. Пральна сушилка. І звіт шафи, наверху шафи. Тут також будовані шафи. Так виглядає цей санвузол. Великі душові, велика ванна. Ще все гарно зроблено. Далі йде Давайте спочатку окремі кімнати, а потім в мастер-спальню. Зайдемо. Нагадаю, в кожній спальні є своя гардеробна. Такі красиві краєвиди відкриваються. Така шафа. Красивенна. Ще одна. Спальня зі своєю гардеробною. Багато шаф для верхнього одягу є місце, для всього. Також з гарним краєвидом будь-де встановлені також кондиціонери. І повна спальня. Класний дизайнерський ремонт, такі є. місце підталіза, тумби, є туалетний столик. Тут. Мастер Спанії є своє вертородное обов'язково. І свій синвузол з двома рукомильниками, своєю душовою, туалетом, гінічною душу і такою шафлою. І вид на ліс. І ще покажу вам вид на стерас. Пам'ятаєте, я казав на початку, що дуже класний краєвид, вже з вулиці було видно, а тим паче зараз з самого будинка ще красивіше. Дуже гарний будинок, гарна локація. Всіх бажаючих запрошуємо. Читайте, яка красива декоративна штукатурка під веніціанку зроблено. Тоді нагадаю, на другому повсті є три окремі спальні, три гардеробні, два санузли, горища є тераса. Давайте спустимось. Я вам ще раз покажу кухню вітальню і вийду на. Вувцю, і буду закінчувати це відео. І світочка включається на дотик на сходах. Сходи монолітні. Достатнє місце для всього. Можна щось доробити під себе. І отакий от красивий краєвид будиночка. Будемо раді, запрошувати на перегляд. Всім гарного дня! В описі є ціна, в описі є телефон контактний, є всі меседжери. Зможемо вам показати за домовленістю. Успіхів вам побачення.